Чатуранга. В повному варіанті вона робиться без колін. Але я вам хочу запропонувати підкладати коліна. Головне навчитися працювати з руками правильно. Тобто ми з позиції планка, ви вже навчилися її робити, трохи подаєте вагу вперед і опускаєтесь. Можете опускати зразу коліна, але не провисайте ось тут, згинайте лікті. І, можливо, зразу у вас буде так. Ну, нехай буде. Нехай буде. Впали, не страшно. Піднімайтесь знову і пробуйте знову. Вага вперед, лікті назад. І ви потихеньку, потихеньку, можливо, трошечки тільки зігнете і вже сильно відчуєте тут напругу, окей? Добре, ви все одно пропрацьовуєте вже свої м'язи, укріплюєте їх. Але наша задача буде в кінцевому рахунку вивести плечі на рівень з ліктями. Да, це складна поза.